Радімо, друзі! Сьогодні в нашому клубі дуже надзвичайно важлива подія. Віталій?
Дуже важлива подія.
Да. Віталій нарешті проявляє ще раз свій талант допомагати людям ставати більш щасливими. Мені дуже цікаво стало, що таке щастя, як це Віталій розуміє. Я вирішила в нього спитати, що таке щастя. І от зараз я б хотіла, щоб ви теж дізналися, що таке щастя з думки Віталія, нашого експерта по щастю. Віталій, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що таке щастя для вас і коли ви відчували себе щасливим?
Те, що я відповідав, це вже не рахується. <laughs>
Тепер мені хотілося дізнатися це, щоб всі люди дізналися, що таке щастя.
Що таке щастя максимально просто і коротко, це от ми зараз сидимо, спілкуємося, і я відчуваю, що я щасливий.
Вашу думку.
А це означає, що для того, щоб бути щасливим, ти маєш робити те, що ти відчуваєш. Що ти відчуваєш, що ти на своєму шляху даному виконуєш своє призначення, задачу, місію. Ну, це основна історія, основна задача.
Клас.
Якщо просто. Насправді про щастя можна говорити дуже-дуже-дуже багато.
Угу.
Але це коротко.
А як знайти своє призначення?
О! <laughs> А для того, щоб знайти... Ну, його потрібно відчувати. По-перше, є дуже багато зараз підказок. Ну, і вони і раніше були. Це про різні там астрологічні, джотіш, еволюція, human design. Ну, не будемо всі перераховувати, їх зараз дуже-дуже багато, але людина може це сама відчути, якщо вона вибирає шлях розвитку, шлях відчувати свій шлях даний, для цього потрібно, щоб був ресурс внутрішній у людини. А для того, щоб був внутрішній ресурс, тому що ми живемо в такому певному світі, споживацькому світі нав'язування там не своїх цілей, а людина може там гнатися не за, ну, виконувати не свою задачу, не, ну, виконувати там не свої цілі. І тому що ми живемо в перевернутому світі, я так вважаю наразі. І для того, щоб кожен відчув, кожен, хто хоче, відчув свій шлях, потрібно, щоб для цього був ресурс. А для цього, щоб був ресурс, потрібно виконувати певні практики, потрібно практикувати життя. Що це означає? Є певні Практики, які ми практикуємо кожного дня, і, до речі, я кожного, хто дивиться це відео, також запрошую, тому що практикуємо що? Це дуже просто. Це практика вдячності, це практика, це дихання, це дихальна практика, це сміхотерапія. Просто ми це по черзі виконуємо. І все, людина відчуває, ну там ще є додаткові моменти, людина відчуває, тобто наповнення. Це можна сказати, що півгодини приділити собі. Це дуже важливо. В наш час дуже мало хто, зовсім мало хто приділяє час собі, як мінімум, знайти півгодини для себе, подихати, усвідомити. Таким чином людина може вийти на рівень, коли вона може сама створювати свою реальність. А в своїй реальності кожен бачить себе, звичайно, щасливим. Тому потрібно... Щастя можна запланувати. І потрібно планувати своє щастя. Така відповідь.
Ну, тоді я, мабуть, маю планувати своє щастя. І коли ви, як ви це проявляєте? Тобто, якими способами, можливо, якісь практики у вас є конкретні, щоб я їх могла, ну, я просто хочу теж бути щасливою. І, ну, які практики я маю робити для того, щоб цей стан для себе, ну,
Як ти себе зараз відчуваєш, Тетяна?
прекрасно.
Прекрасно. Ти зараз щаслива, скажи, будь ласка. Ну, задоволена.
Задоволена.
Добре.
Дуже задоволена.
Добре. Ну, тоді про практики. Перше, це вдячність за те, що в тебе є вже зараз. От є якісь задоволення. Тобто задоволення, якщо так, ну, відчути тебе, послухати, то це не
Ну, радісно. Я відчуваю себе радісно.
радісно. Від того, що ти зараз задаєш мені якісь запитання, від того, що ми зараз знімаємо там це відео, ми спілкуємось на якусь там цікаву тему, і від цього відчувається задоволення.
Да, тому що я виконую своє призначення, тому що я знаю, ну да, я чітко розумію, що я на своєму місці.
Ну, ти так вважаєш, ти так відчуваєш. Ось. Тому що ми тут,
Тому в якому сенсі я теж щаслива виходить.
ну, що значить в якомусь сенсі?
Тому що я виконую свій ікігай, як мінімум.
Є сенс один. Є сенс один. Він... Чи як? Чи як ти вважаєш? Я кажу, є сенс один. Виконувати, ну, тобто робити те, що тобі подобається, те, що в радість.
Да.
І ще, ну, від чого там отримувати результат, задоволення, матеріальне, моральне, духовне.
І духовно,
Добре, яке питання?
і не тільки.
Питання яке? Коли у вас так, коли у вас будуть ці практики, я б хотіла б приєднатися до вас, тому що мені дуже цікаво, я вже пробувала робити практику дихання подяки.
Про практики ти запитала, да? У нас основна група, якби основний такий проєкт, можна сказати, він запускається в середині квітня.
Угу.
До групи можна долучитися, де кожного дня ми практикуємо кожного дня, це 5 днів на тиждень. Ми практикуємо, це подяка, це налаштування на день, це створення якихось своїх подій в дні і дихальна практика. Дихальна практика виконуємо. І ми чередуємо одного там дня дихальна практика, іншого дня це сміхотерапія.
Угу.
А таким чином ми наповнюємо себе, заряджаємо кожного ранку, заряджається на день людина енергією, підсилюється, накопичує, тому що вона свідомо, ну це, скажімо, це час собі, це собі приділити, усвідомити щось, подихати, поспостерігати за часом, як це відбувається.
Угу.
Значить, коли в людини, ну, вона накопичує цей ресурс, вона більше відчуває себе, своє вище я, а це означає, що вона більше відчуває свій шлях даний, своє призначення, свою місію, що їй робити.
Угу. Угу.
Можливо, хтось відчуває, що він робить не те, знаходиться не на своєму місці. Ось, відчуває це всередині. У мене, наприклад, була історія, я буквально недавно, я був на одній справі, можна сказати, що це була така фінансова пропозиція, я нею скористався, але я відчував, як от всередині прям мене там розпирало, розширювало, що це як зрада свого шляху.
Угу.
Саме гірше це, ну, зрадити себе, зраджувати ось цю історію свою.
Да.
І це дуже боляче, але це можна прожити для того, щоб усвідомити, що як це відбуває, як це боляче може бути.
Да, я абсолютно згодна. У мене такі ситуації були неодноразово.
Ну, тому ти відчуваєш і...
Але я зараз виконую своє призначення, я дуже щаслива від цього. Тому дякую тобі.
Да, тому що живе життя, воно живе, і коли ти відчуваєш ідеш своїм шляхом, то всі дари, вони тобі будуть дані, які тобі потрібні.
І Миколі. Да, коли знаходишся на своєму місці. Ієрархічно.
Тож, якого числа будуть ці практики?
В середині квітня, я ж сказав.
Так.
Ти хочеш конкретне число?
Ну да, конкретніше.
Ти серйозно зараз питаєш мене? <laughs> Ми ж домовилися, що ми подивимося на дату.
Ну ладно.
Ну, хай буде 16 квітня.
Так.
Та ні, ну, ми ж домовлялися, як я можу тобі сказати дату.
Ну, ти ж звідкись цю цифру взяв?
Ну, да, мені подобається на 15 квітня, мені подобається. Я не знаю навіть, який це день.
Ну, хай буде 15.
Угу.
Прекрасно.
Ще питання?
Питання.
Давай якісь питання.
Питання. Скільки людей ти раніше вже радував цими практиками?
Це були особисті мої, ну, це були особисті, ну, команда, ми з командою працювали. І, тобто, ми займалися підприємницькою діяльністю. У мене було декілька направлень, і для того, щоб команда більш ефективно відчувала себе, тому що в цих практиках, ну, давай так, це практики, в кавичках практики, або в лапках, а взагалі в лапках практики, а взагалі це життя, і це час собі. В цьому часі собі, це там півгодини, до години можна і так сказати, людина починає відчувати більше себе, а це означає, що вона максимально в резонансі з своїм вищим я, з Богом.
Угу.
Як можна це, ну, з любов'ю, от вона максимально відчуває, проявляє любов. А це означає, що вона коли діє, починає діяти, да, в якійсь справі, це означає, що вона цю справу виконує з любов'ю. А це означає, що так як ми рахуємо, що світ наш – це вібрації, там інформаційно, енергетичний наповнення відбувається. Якщо ми, наприклад, навіть будемо робити там ось чашка продукт, то всі вібрації, вони будуть скопійовані на цей продукт. І покупець, скажімо так, да, наш, який буде користуватися цією чашкою, звичайно, він буде це також відчувати і зчитувати. Тобто вона потрапить до світлої людини, або куди їй потрібно потрапити. І також вона може, кожен продукт, який створений людиною з максимальною любов'ю, він буде гармонізувати, зцілювати, тобто проявляти так. Наприклад, якщо ми їжу готуємо, дивлячись, в якому стані ми готуємо їжу, звичайно, вона такого там смаку інформаційно, енергетично буде.
Тобто, ти хочеш сказати, що відчуття щастя, воно все ж таки ще додатково, якщо поглиблюватись, пов'язане з відчуттям любові.
Ну, тому що по факту, мабуть, якщо ти проявляєш своє призначення, то призначення зазвичай від Бога якесь.
Можна так також сказати.
Ну, тобто якась роль на це життя, на це втілення, ну, як я думаю. І виходить, що Бог вже нас створив, нас, ну, через батьків привів нас сюди. І ми тут маємо проявляти цю Божу любов один до одного. І
Тримай себе в руках.
створювати, наприклад, імпульс.
Ми зараз про це не говоримо. Ми зараз про щастя. А якщо просто говорити про те, що ти говориш,
Ну, тому що от є, наприклад, імпульс, бачите.
створювати імпульс – це подія, насправді, яку ти проявиш. Для того, щоб навіть проявити, відтворити цю подію, потрібен ресурс. Потрібно розширювати, потрібно займатися просвітницькою діяльністю. Навіщо це робити? Потрібно, щоб людина розуміла свідомо, що це таке. Потрібне тренування, і вона буде, ну, кожна людина, яка буде приймати участь, вона буде відчувати, що це таке. Всі ж ми знаємо про чули, як мінімум ми чули про якесь призначення України, що Україна має показати світу якийсь приклад. Не будемо говорити який, а як це має відбутися. Ось, наприклад, один з варіантів – це проявлення події імпульсу.
А що це таке взагалі імпульс? Що це за подія така?
Така собі подія, не будемо зараз про це говорити.
Ну, наприклад, щось один одному дарувати.
Подія імпульс – це проявлення любові. Коли одна з практик відчуття щастя – це коли ми даруємо подарунки.
Угу. Клас.
Все. Амінь?
Алілуя.
Да, алілуя.
Амінь, алілуя.
Амінь не варто, да, там якісь.
Чому?